Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо сьогодні історії про нові пригоди кицьки Насті. Хрущі. Настя вилизала своє блюдце до блиску, але не тому, що була голодна, а тому, що понад усе любила порядок. Після вечері вона вирішила прогулятися, бо ж відомо, що перед сном нема нічого приємнішого за прогулянку. Був травневий вечір, і пахуче весняне повітря наповнилося незнайомими Насті звуками – гудінням, тріскотом, гуркотом. Тож кицька вирішила з'ясувати причину цих дивних звуків. Вийшовши на город, вона прислухалася, але зрозуміти нічого так і не змогла. Навколо неї щось дзижчало, на вечірньому небі кружляли якісь цяточки і шелестіло листя на кленові, хоч вітру й не було. Та раптом Настя відчула, що хтось лоскоче її праву лапку. Кицька миттєво випустила свої гострі кіхтики і спробувала ухопити лоскотуна. Але кіхті лише ковзнули по чомусь твердому і зловили повітря. А тим часом із землі виліз великий жук з вусиками, схожими на акуратні щіточки. «Ти підземний жук?» – спитала Настя у заклопотаного вусаня. «Ми хрущі, літаючий народ. Нас усі знають, вчені нас досліджували. От чи відомо тобі, сіра незнайомко, що ми літаємо всупереч законам фізики?» «Ні, невідомо. А що таке фізика?» – запитала кицька. «Щоби про це дізнатися, треба до школи ходити», – сказав хрущ, підняв свої тверді надкрилля, розправив ніжні прозорі крильця і злетів шумом і тріском. Настя збила його лапою і мовила: «Не відпущу, доки не поясниш про фізику». «Навіжена», – невдоволено буркнув хрущ, складаючи крила. «Фізика – то така наука. Вона має дуже багато різних законів. Ось, наприклад, є такий закон, що всі предмети падають згори донизу, а не навпаки». «Ух ти», – зраділа Настя, – «а я й не знала, що то закон фізики. Давай іще».
Ну, коли на дворі дуже холодно, то вода стає льодом, сказав хрущ. І молоко стає льодом. А як же, закони фізики однакові для всіх. Тоді чому ви їх порушуєте? До в'язниці захотілося, згадала Настя мудре слово, почуте колись від господині. Та не саджають до в'язниці за порушення законів фізики. Ти не розумієш. Ми ж не спеціально той закон порушуємо. Бачиш оці тоненькі гарнесенькі крильця? Ми надто важкі, щоб на них літати, і ми б не змогли цього робити, якби не оці тверді надкрилля. Тепер зрозуміло, кивнула кицька. Виходить, що ви просто обійшли закони фізики. Так, підтвердив хрущ. То ти більше не будеш мене збивати? Не буду. А куди ти зараз? На дерево, наїмся смачного зеленого листя, а вдень спатиму, мовив хрущ, і за кілька секунд злетів у повітря. Кріт Чорниш. Прогулюючись між грядками часнику і цибулі, Настя помітила купку свіжої землі, що час від часу ворушилася. Схоже, кріт Чорниш знову взявся до роботи. Кицька, м'яко ступаючи по землі, підкралася до купи і завмерла. Але Чорниш почув, що хтось підійшов, і тому припинив рити. Я тебе чую, гукнув кріт з-під землі. То ти, Насте? А бодай тобі, розізлилася кішечка. Як це ти мене почув? Бо ти гупаєш, як камінь, <laughs> хе-хе-хе, зареготав Чорниш. Брешеш, образилася Настя. А чого це ти грядки підриваєш? От прийде господар з лопатою, викопає тебе, як ту морквинку. От тоді я подивлюся, чи будеш ти сміятися. Але скажи, де я маю рити? В садку не можна, трава росте, на городі не можна, грядки, всі на мене зляться, піду я від вас. Давай, давай, ніхто за тобою плакати не буде. От розплодиться під землею безліч усіляких личинок. Пожирають вони всю вашу городину, тоді згадаєте про мене, сказав Чорниш і вистромив на поверхню свою куцу лапку з довжелезними міцними кігтями. Бувай, Насте, тренуйся ходити легко, а то мені здається, що землетрус починається, коли ти в садку товчешся. Такого знущання Настя стерпіти вже не могла. Вона стрибнула на кротовину, але спіймала тільки грудочку землі. Кріт, маленький, вайлуватий на вигляд, спритно зник у своєму тунелі. Зрештою, кицька не надто засмутилася, кротів вона ж не їла.
Лелека Торохтій. До лелечого гнізда Настя не наважувалася наближатися, бо надто вже великим був його довгоногий господар. Горобці, які ночували всередині велетенського гнізда, через те насміхалися із сеї кицьки. Якось одного прохолодного вечора Настя чатувала над свіжою кротовиною. Їй хотілося провчити нахабного чорниша, але той причаївся під землею і носа не вистроблював. Раптом угорі щось зашуміло, і порив вітру настовбурчив Настину шубку. Кицька підняла голову і побачила торохтія, який злетів з гнізда і зараз походжав городом. «Слухай, Торохтію, а ти не можеш якось тихіше злітати?» – сердито поцікавилася Настя. «Пробач, – сказав лелека, – я саме повечеряти зібрався, а до ставка летіти не хочеться. От я у саду трохи пополювати вирішив. Ти тут жаб часом не бачила?» «Так, їх тут же, як мишей у торішньому стіжку», – відказала кицька. Лелека чемно подякував і вже збирався йти, але Настя вирішила розпитати його про далекі краї. «А скажи мені, Торохтійчику, чи ти зустрічав таких дуже великих котів з гривами?» Мацько казав, що є такі десь дуже далеко. Брехав, напевно. Не брехав, бачив я їх. Леви називаються, в Африці живуть. А гриви у них є? У левиць немає. А які ж вони завбільшки? Як добре теля, тільки лапи товстіші. А що ти там, бідолашний, їв? Жаб, коників, а що ж іще, сказав Торохтій і повагом подався до саду. Настя давно вже забула про чорниша. Її не виходили з голови велика гриваста кішка, більша від неї, як теля, яких люди називали левами. Сороченя скрек. У середині літа голопузики сороки-краки почали випадати з гнізда. Через це бідолашна сорока цілими днями репетувала на все село. «Скривдять, скривдять моїх стрибунців!» На стежці, що вела від хати до льоху, Настя зустрілася з найстаршим сороченям, яке вилупилося найпершим, а тому першим і випало. «Ти чого пройти не даєш?» – напустилася кицька на голопузика. «Стежку загородив». «Я скрек», – мовив голопузик. «Дуже приємно», – муркнула Настя вже лагідніше. «А чому ти пішки ходиш? У тебе ж крила є, літай». «Я ще не можу, хвіст закороткий. Тоді сидів би у гнізді, доки не виросте».
А мені там тісно й нудно, пояснив скрек. То ти й далі отак збираєшся стежкою стрибати? Поцікавилася Настя. Ага, тут цікавіше. А у гнізді я вже всі гілочки на пам'ять вивчив. Настя пішла по своїх справах. Тим часом господарів онук спіймав наїжаченого скрека і поліз на стару розлогу липу, верхівку якої прикрашала невидима з землі куля сорочого гнізда. За хвилину онук спустився вниз, сяючи від щастя, адже він повернув пташеня у гніздо. Настя, побачивши те, тільки хмукнула. Вона чудово знала, що скрек за хвилину знову вибереться на волю, а за ним і обидві його сестрички. Така вже сороча вдача. Кажан Пискун. Якось Настя видряпалася на вишню і побачила на гілляці кажана Пискуна, мокрого і втомленого. А ти чого то такий мокрий? Здивувалася кицька. В калюжі купався? Ха, я ще з глузду не з'їхав, сказав Пискун. То я у відро з водою впав. Хотілося зранку під дашком криниці поспати. Он воно що? А чому впав? Сон поганий приснився. Я так змерз, що вже й не пам'ятаю, відповів Пискун. А хіба так важко було з відра вилізти, здивувалася Настя. Тобі, може, й легко, а мені ну ніяк. Стінки відра слизькі, кігтями не вчепишся, а води небагато при самому денці. Добре, що господар нагодився, порятував мене. Легковажний ти, Пискуне. І чому було до криниці лізти? Похитала головою Настя. Знаєш, як приємно в холодку поспати, коли сонце припікає, посміхнувся Пискун, а на горищі вдень душно. Настя стрибнула вниз і трохи поточила кіхті об шкарубку кори вишні. Криницю вона обминала десятою дорогою і тому навіть говорити більше про неї не хотіла. Тим часом сонце підсушило Піскунову шубку, і він злетів у повітря шукати затишну місцину для денного сну. Хрестовик. За старою клунею розвісив свою мисливську сітку павук-хрестовик. Хрестовиком його люди прозвали за характерний візерунок на спині. Павук рідко показувався на сонці, весь час сидів у якійсь шпарині. Але вже коли вилазив зі схованки і вмощувався у самому центрі своєї липкої сітки, Настя знала, що невдовзі почнеться дощ.
Цього ранку кицька побігла за клуню, щоб подивитися, якою буде погода. Хрестовика не було. Настя рада, що день буде погожим, вже хотіла йти геть, як раптом павутиння здригнулося, і заспаний хрестовик виповз на білий світ. «Ну, чого ти виліз?» – важко зітхнула кицька. «Сидів би собі в своїй шпарині. Я так хотіла гарної погоди». Хотіти чогось і не отримати чогось дуже шкідливо, сказав хрестовик. Тоді лізь назад у свою схованку, мені дощ ні до чого. Можна подумати, що то я погодою керую, хмукнув павук. Потвора восьмивока, пробурмотіла ображена кицька і побрела геть. Теж мені красуня, зневажливо кинув хрестовик, дивлячись услід Насті усіма вісьмома очима. Це ж треба таке, має тільки 4 ноги замість 8. Он у мух і то 6. Темнота. Не любив хрестовик Настю. Зрештою, він нікого не любив, окрім блискучих зелених мух. Жовник. Настя мирно дрімала собі на осонні. Аж тут над самим вухом хтось як крикне. Кицька вмить зірвалася на ноги, роззирнулася навкруги, але побачила тільки дятла жовника на сусідній сливці. Як ти мене налякав, совісті не маєш? От поясни мені, чого кричати у такий гарний погожий день? Як чого? Дощ буде? Захвилювався жовник. І коли, по-твоєму, він буде? Через 2 дні, мовив жовник і спритно пострибав угору по стовбурі. Не може такого бути. Ти тільки-но на небо поглянь. Там же жодної хмаринки немає. Нічого, вітер нажене, сказав жовник і знову пронизливо крикнув. Страхополох ти, жовнику, от що я тобі скажу. Настя розтяглася на землі. Краще лети кудись до сусідів і там кричи. Але стурбований жовник не почув останніх Настиних слів, бо зірвався і помчав попереджати про негоду інших людей. Тим часом з хати вийшли господар і господиня, вони взяли граблі та вила та й пішли згортати сіно. Жовник ніколи не помилявся.
Горобці. Закінчувався серпень. Господиня плела з соломи вінки, вплітаючи замість квітів пахучі головки цибулі. Настя сиділа поруч, поміж буряками, і дивилася на горобців, які літали гамірливими зграями. Гей, горобці! А то правда, що вас у серпні дідько четвертками міряє? Спитала Настя, коли зграя присіла відпочити над калиновому кущі. Цвірінь, цвірінь. Який ще дідько? Нічого не знаю. То я молодь літати вчу, сказав найстарший і найповажніший горобець. Не хочете казати, то й не кажіть. Настя сіла. Це я від господині чула, а вона брехати не буде. А що таке чвертка, тітко? Запитав молодий горобчик. Ну, то така штука, почала пояснювати Настя, хоча сама чвертки ніколи не бачила, а тільки чула про неї. Вона схожа на дерев'яне відро, тільки більша, і має одне вухо. А хто такий дідько? Спитав другий горобець. Хто такий? Настя не знала, а тому вирішила припинити розмову. Нараз гороб'яча зграя загомоніла, старший голосно цвірінькнув, і всі дружно злетіли в повітря. Тренування продовжувалося. Гусінь. Наприкінці літа Настя помітила якось, що гусінь з городу перебирається до хати. Цілі полчища її уперто повзли побіленими стінами вгору, щоб зависнути на павутинні. Для чого це їм і що буде з тією гусінню потім, Настя навіть не здогадувалася, тому вирішила просто запитати. Перепрошую, чемно звернулася вона до чорної волохатої гусениці, яка кудись поспішала, спритно перебираючи десятками своїх малесеньких ніжок. Ти не скажеш, куди це твої родичі так поспішають? У безпечне місце, відказала гусінь. А куди ви всі діваєтеся пізньої осені та взимку? Спимо в лялечці. Усі разом в одній? І чому обов'язково в лялечці? Ти не зрозуміла. Ми просто перетворюємося на лялечку, а навесні, коли пригріє сонечко, стаємо метеликами. А метелики куди діваються? Метелики відкладають яєчка, з яких потім вилуплюється гусінь. Тож треба так, похитала головою Настя. Вона не вміла перетворюватися на лялечку, ну хіба що бубликом скрутитися могла.
А як тебе навесні впізнати? У мене будуть такі гарні коричнево-чорні крила з чудовим кольоровим візерунком, пояснила гусінь. Вибачай, мушу поспішати. Зустрінемося після зими. До побачення, зітхнула Настя, якій раптом теж захотілося стати метеликом. Але, поміркувавши трохи, вона зважила, що і в житті кицьки є приємні моменти. Хом'як Тимко. Одного разу господарів онук приніс від сусіда картонну коробку, у якій щось шкрябалося і вовтузилося. Настя побігла до хати, щоб поглянути на ту прояву. Коли ж онук відкрив коробку, звідти вислизнув небачений звір пшеничного кольору, схожий на маленького ведмедика. Він одразу шмигнув під ліжко і завмер там. Настя за ним. Ти хто? Спитала кицька у наїжаченого незнайомця, який стояв у кутку на задніх лапках. Я Тимко, хом'як, живу в полі, а той ненормальний сусід мене спіймав і посадив у квадратну нору, сказав хом'як. Зараз я прорию хід і втечу. Навіть не намагайся. Стіни тут дуже тверді, похитала головою Настя. Онукові так кортіло роздивитися дивне звірятко, що він теж спробував залізти під ліжко, але хом'як злякався та втік. Та, біжучи уздовж стіни, Тимко знову опинився в кутку. Що було робити бідоласі? Він просто звівся на задні лапки, а передніми приготувався захищатися. Настя бачила, зараз буде бійка. Та тільки що вона могла вдіяти? Ось онук простягнув руку до Тимка, не мов би то була звичайна іграшка, а вже наступної миті відсмикнув назад. На його долоні зачервонілися дві цяточки, сліди від укусу. Хоч зуби у Тимка і невеликі, але кусається він боляче. Господиня, яка нагодилася оцю пору до хати, перев'язала онукові руку, хоч той і опирався. Вона сказала, що такі укуси гояться погано, якщо їх не обробити.
А тим часом Тимко знову шмигнув під ліжко. Даремно ти так, похитала головою Настя. Мої господарі добрі люди. Нічого поганого тобі не зроблять. Ага, розкажи комусь іншому. Хлопчисько мене мало не задушив. Ніяк не міг заспокоїтись хом'як. Чудний, він тільки хотів на тебе зблизька подивитися. Сумніваюся, ти бачила, який він великий? А велетні, щоб ти знала, добрими не бувають. У вашому полі всі такі дикі? Спитала Настя. От побачиш, тебе випустять. Після того, як я його вкусив, не повірю. Вважай, що я пропав. Важко зітхнув Тимко і спробував проколупати стіну. Але то була марна робота. Тим часом повернувся онук з перебинтованою рукою. Він знову викурив Тимка з-під ліжка і хитрістю загнав у картонну коробку. Настя трималася поряд, коли онук вийшов на подвір'я і подався на поле. Вона не сумнівалася жодної хвилини, що переляканого Тимка випустять на волю і навіть не сваритимуть, хоча це б йому і не завадило.